Ворог вночі атакував Дніпропетровщину ударними дронами. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, оборонці неба збили над областю три ворожі безпілотники.
І просто зараз Сергій Лисак, голова Дніпропетровської О В А, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, Кривий Ріг, Нікополь, Синельниківський район. Географія ударів по Дніпропетровщині, вона такою була минулої доби і було пошкоджено, зокрема, лінії електропередач. Я хочу вас запитати, чи вже ви ліквідували наслідки удару, чи змінилися взагалі з похолоданнями цілі окупантів?
Що сказати щодо цілі окупантів, то вони продовжують в своєму руслі все робити, це тероризувати мирне населення, зруйновувати мирні будинки, нашу цивільну інфраструктуру, яка фактично забезпечує життєдіяльність. Щодо зруйнованої інфраструктури, то скажуть так, що ми намагаємося якомога швидше відбудувати, але ворог постійно атакує та тероризує наше населення. Навіть вже таки зранку сьогодні знову пошкодив лінії електропередач та частично пошкодив водогон на Нікопольщині.
От, власне, про водогон. Зараз, наскільки ми знаємо, продовжується будівництво магістрального водогону, який забезпечить водою понад мільйон людей в населених пунктах постраждалих після підриву Каховської ГЕС. А як про це повідомляє Держагентство відновлення і розвитку інфраструктури України. А розкажіть, будь ласка, як триває підготовка до запуску наступної черги?
Дійсно, за цей великий проект хотілося б подякувати в першу чергу нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському, нашому кабінету міністрів та дійсно всім міністерствам, які долучились до цього проекту. Це дійсно досить великий проект, яким буде після Каховського підриву Каховської ГЕС окупантами, зараз буде забезпечити централізованою водою наші громади і дійсно фактично це до мільйона населення. Це Нікопольський район, до якого буде входити і Марганець, саме місто Нікополь, села, які знаходяться поряд, і додали додатково ще місто Покров. Що стосується проекту, то фактично працюють і вдень, і вночі, тільки зараз вже працюють більше, ніж триста одиниць техніки та сімсот працівників щодо того, щоб вчасно зробити цей великий проект.
Пане Сергію, наприкінці минулого тижня на Дніпропетровщині відбувся перший регіональний ветеранський форум «Об'єднані гідністю заради майбутнього». Чи є у вас загальна інформація про кількість ветеранів в регіоні і якої зараз підтримки вони найбільше потребують?
Що стосується ветеранської політики, то скажу так, що Дніпропетровщина вперше прийняла на території регіональних областей, взагалі регіонів України, такий форум. Нам це теж досить приємно.
В нас є поділитися певним досвідом, яким ми можемо поділитися з іншим регіоном. Також приймаємо при нагоді і корисний досвід інших також регіонів, щоб втілювати в нас. Що стосується безпосередньо кількості, то ця кількість постійно змінюється, і ми повинні бути готові до цього, до тої кількості, яка буде нас викликати в даному випадку. Але скажу, що саме головне – це, на наш погляд, це реабілітація наших військових, які будуть повертатись з зони, безпосередньо зони проведення бойових дій, а також і реабілітація мирного, мирного населення, яке постраждало від атак російських окупантів. В даному випадку ми також не сидимо, склавши руки, ми робимо мережу реабілітаційних центрів, відділень на території нашого регіону. Там перше вже запустили в місті Кам'янському, намагаємось запустити ще зараз два до кінця цього року. Один з них в місті Павлограді, один з них в місті Дніпро. Працюємо далі. Є ряд програм, які ми втілили вперше в Україні. Це створили сервіс «Я ветеран» під назвою в центрах надання адміністративних послуг. Це окреме вікно для наших ветеранів та для членів їхніх родин. І фактично після старту цієї нашої програми за три з половиною місяці більше вже звернулося, ніж дві з половиною тисячі людей, наших ветеранів та членів їхніх родин.
А можете детальніше розповісти, пане Сергію, як працює ось цей сервіс «Є вікно»? Які е, можливості і спрощення для ветеранів та їхніх родин?
Це окремі люди в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують безпосередньо ветеранів та членів їхніх родин, надають консультативну допомогу та надають послуги фактично на сто, а намагаємося збільшити до трьохсот певних процедур, які зможуть втілювати і здійснювати наші ветерани. Да.
Зрозумів. А ось е, ті реабілітаційні центри, мережу яких ви намагаєтеся в регіоні також збільшити, до якої кількості в планах?
До шести, до шести штук, це наші великі міста на Дніпропетровщині. Ну, зараз вже стартуємо, це собі поставили план, як то кажуть, до кінця цього року, як мінімум з них половину зробити.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до марафону «Єдині новини», поділилися інформацією важливою для ветеранів. Зокрема, і Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.